Дітки, доброго дня! Сьогодні я завітала до бабусі Орисі в гості. Уявляєте, вона чекає на гостей. До неї мають прийти її любі внучата. І бабуся Орися вирішила пригостити своїх внучат смачною випічкою. Дітки, погляньте, тісто бабуся вже підготувала, замісила. А я вам пропоную допомогти бабусі зробити гостинці для її любих внучат. Допоможемо, дітки? Дітки, беремо тісто, яке заздалегідь підготували вам ваші матусі. Давайте попробуємо пальчиками, яке ж тісто на дотик. Дітки, тісто яке м'якеньке, правда? Еластичне. Давайте відщипнемо від шматочка маленький шматочок тіста, розімнемо його ось так між пальчиками і скачаємо кульку. Ставимо на долоньку, іншою накриваємо і коловими рухами скочуємо кульку. Погляньте. А тепер, дітки, долонькою притискаємо або ставимо на дощечку і ось так притискаємо. І погляньте, ось у нас вийшов ось таке кругленьке печиво. Давайте ще кілька зробимо. Відщіпуємо ще шматочок, розминаємо між пальчиками, ставимо на долоньку, іншою притискаємо і скочуємо кульку. І іншою долонькою притискаємо і отримуємо ось таке кругле печиво. Ставимо на тарілочку. Дітки, а давайте відщипнемо ще шматочок і спробуємо зробити бублик. Як же ж ми будемо робити? Розминаємо тістечко, ставимо на долоньку, іншою приставляємо і ось так коловими рухами вперед-назад скочуємо ось так, крутимо вперед-назад, вперед-назад. Погляньте, ось така паличка в нас вийшла, і ми з'єднуємо її ось так кінці. Погляньте, який бублик у нас вийшов. Давайте спробуємо ще зробити один. І допоможемо бабусі Орисі спекти смачні, смачні бублики і печиво для її внучат. Ставимо коловими рухами вперед-назад, скочуємо ось таку ковбаску або ось таку паличку. І з'єднуємо з двох сторін. Ось так притискаємо. І ось знову ще один бублик у нас вийшов. Дітки, сподіваюся, у вас получиться також ось такі гарні бублики і кругле печиво для бабусі Орисі.